Сучасний світ важко уявити без мобільного зв'язку, інтернету, автоматичних виробничих ліній. Це стало можливим завдяки новій електронній галузі промисловості, яка зробила за останні десятиліття великий прорив. Для розробки, виготовлення та створення складних електронних пристроїв потрібні висококваліфіковані працівники-інженери. Мукачівське вище професійне училище номер три більше двадцяти п'яти років готує кваліфіковані кадри. Професійні навички та теоретичні знання вони отримують на заняттях виробничого навчання та на уроках спецпредметів.
Робоче місце – це площа, яка закріплена за одним або декількома робітниками. Робоче місце монтажника включає в себе стіл, на якому розміщена вентиляція, розміщений е, підставка для паяльника, сам паяльник, ванна для канікоїв флюсу.
Випускники училища успішно працюють на підприємствах електронної промисловості області в розбудові та обслуговуванні систем електронного та радіозв'язку.
Добрий день, я Копча Євген Юрійович, навчався в третьому училищі міста Мукачева. Набув навичок роботи з апаратурою, ремонту різних пристроїв, мобільних телефонів, фотоапаратів, відеоапаратури і електротехнічних різних іграшок. Навчання в училищі дало змогу мені знайти хорошу роботу, якою я дуже задоволений.
Електроніка відіграє провідну роль у науково-технічній революції. Впровадження електронних приладів у різні сфери людської діяльності вирішальною мірою сприяє успішній розробці науково-технічних проблем, підвищенню продуктивності фізичної і розумової праці, поліпшенню економічних показників виробництва та комфорту у побуті.